Наближається до нас різдво так чекала довго я його, подарунки і веселий сміх, навкруги кружляє білий сніг. Дідусь, Миколай, святий, Миколай, про мене не забувай, я маю єдине бажання, зустріти жалене кохання, дідусь, Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання, зустріти, жалене похання. Свято в серці, свято на душі. Миколай дарунки нам неси. І про мене, діду, не забуть. Загадала я не що небу. Святий Миколай, про мене не забувай Я маю єдине бажання. Зустріти шалена пухання. Підусь Миколай, святий Миколай. Про мене не забувай. Я маю єдине бажання. Зустріти шалена слухання. Миколай, дідусь, Миколай, святий, Миколай, дідусь, Миколай, святий, Миколай, Миколай, святий, Миколай, <пробітник> <пробітник> Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання, зустріти жилети пухи, дідусь, Миколай, святий Миколай.